Вітаю вас, шановні колеги, шановні батьки. Сьогодні ми розглянемо з вами розвивальну вправу на сортування. Сортувати ми будемо пташок і рибок, але у нас не проста вправа сьогодні. Ми будемо не просто сортувати, ми будемо розвивати у дитини і мислення, і орієнтацію у навколишньому середовищі. Будемо розглядати усі дрібні деталі у пташок і рибок. Також ми будемо викликати мовлення у дитини, яка не розмовляє, або збагачувати словниковий запас для тих діток, які вже трошки можуть розмовляти. І так, розпочнемо. Для цього нам знадобляться сьогодні щось для рибок на кшталт акваріуму. Це може бути будь-яка коробочка, бажана прозора, щоб вона була схожа на акваріум, але й підійде будь-яка інша коробочка, яка у вас є. Ми це будемо вважати акваріумом. Тут будуть жити рибки. Де ж у нас будуть жити пташки? Пташки у нас будуть жити на дереві, щоб самостійно не малювати дерево, якщо ви зможете самі намалювати, або у вас, можливо, є якесь іграшкове дерево, яке можна поставити для дитини, це дуже добре. У мене такого немає, я просто взяла звичайну книжечку, і ось тут у мене є дерево. Будь-яка книжечка підійде. Навіть якщо тут намальовано щось ще, ось у мене під цим деревом ще живуть такі кабанчики. Ну, нічого страшного, якщо дитина помітила, що там намальовано ще щось, кабанчики або квіти, все це теж ми можемо з дитиною обговорити, а потім розпочинати нашу вправу. Ми будемо пропонувати дитині по черзі рибок, які будуть жити у воді, і птахів, які у нас будуть жити або на дереві, або навколо цього дерева. Ми по черзі, коли пропонуємо дитині рибку, спочатку, наприклад, рибку, обов'язково обговорюємо, а чому ця рибка не буде жити на дереві? Рибка може жити на дереві? Ні. Тому що рибка у нас живе у воді. Рибка має зябри, плавунці, луску. Це все її характерні ознаки. Також рибка має і очі, ротика має, хвіст. Птах теж має у нас хвіст. Птах теж у нас має ротика, але він у птаха називається дзьобик. Очі має птах, але птах має крила, птах може літати.
Птах вкритий пір'ячком, а рибка у нас вкрита лускою. Тобто ми з дитиною обов'язково обговорюємо усі ці ознаки. Рибка дихає під водою, тому вона пішла у нас в акваріум. Птах у нас літає, бо має крила. Також він має лапки, дзьобик, все це ми обговорюємо і можемо посадити птаха кудись зверху, на дерево. Також ми усі іграшки, коли ми будемо брати і показувати дитині, ми на кожній іграшки пальчиком будемо все це знов повторювати, показувати. Навіть колір називати. Ця рибка у нас червона, а ця у нас рибка зелена. Ця у нас рибка, вже вона готова, живе у акваріумі, вона у нас жовтенька, теж вона має плавунці, теж вона має луску, хвіст і так далі. Пішла рибка жити в акваріум. Є у нас і деякі нюанси. Ось, наприклад, у нас є качка. Качка кря-кря-кря. Ми пам'ятаємо про те, що всі у нас тваринки, птахи і рибки у нас будуть здавати якісь звуки. Рибка каже у нас або плюх, коли ми будемо її кидати. Качка у нас буде казати кря-кря-кря. І так, качка у нас намальована на воді. Вона має у нас всі ознаки птаха, але ж вона вміє плавати, тому вона може і зверху ось тут бути на акваріумі, можна навіть прищеплювати прищіпочками. Це дуже добре, це тренування м'язів на ручках, а також ми точність рухів будемо відпрацьовувати разом з дитиною. Ми можемо прищіпувати на прищіпочки або на коробочку, або ось сюди на книжечку. Може жити у нас качка і ось тут на воді, але постійно жити, вона тут плаває, а постійно жити вона буде ось тут у камишах під деревом. Також у нас курка, ко-ко-ко-ко і курчатки, цип-цип-цип. Курка біла, курчатки жовті. Знов ми будемо обговорювати, що вони мають і крила, і очі, і дзьобик, і так далі. Курка не може злетіти дуже високо на дерево, але це птах, має всі ознаки птаха, і пішла у нас курча з куркою жити під дерево. І так ми обговоримо усіх рибок, усіх пташок. Це можуть бути іграшки, це можуть бути різні картки, все показуємо, все розміщуємо, обов'язково збагачуємо словниковий запас дитини, роздивляємось усі картинки і іграшки і розміщуємо кого на дерево або під дерево, а хтось у нас піде жити в акваріум. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, підпишіться на мій канал, ставте лайки, і я дякую всім, хто підписався. До зустрічі!